І так, мої вітання, любі друзі! З вами блокнот художника і я, той самий художник Березіль Любов. А, минула наша така глобальна тема була почата про основу побудови фігури людини. А, скажімо так, вона не дуже зайшла по, ну, по кількості переглядів взагалі щось я так розчарована. Однак це тема одна з ключових і вона важлива насправді, тому що вона набагато легше е, допомагає сприймати і спрощує взагалі малюнок, коли ми розуміємо, от, знаєте, відрізки, довжини рук, локтя, тобто пропорції голови – це основа, але навіть в пропорціях, от, наприклад, розміщення, е, заглиблення пупка, тобто лінії грудей, лінії таза, тобто промежини, навіть не скільки таза, тому що тазові кістки у нас починаються вище, але оце все називає, ну, тобто вважається от, ем, лінії, ну, площиною таза, так? Де розміщуються коліни, так, коліна також. Тобто, щоб розуміти, так, коли ти розумієш ці основи, набагато проще потім будувати фігуру, яку ми бачимо в натурі. В натурі це не слово паразит, це мається на увазі об'єкт, якого ми бачимо а, як натурщицю, як зразок того, із чого ми змальовуємо. Тож я пропоную знову попрацювати з цією ж самою темою і намагатися зробити її якось цікавіше. Можливо, ми навіть простилізуємо її сьогодні. Отже, давайте згадувати, з чого у нас складається фігура людини. Як ми вже говорили, що одна восьма – це розмір голови людини. Далі, беручи оцей відрізок, навіть відрізок, площину самої голови, ми робимо раз розтя, два, три, чотири, п'ять, шість. І не вмістилося. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. У нас виходить сім. Тобто один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Уже сразу розуміємо, що розміщення у нас неправильне. Якби ми цього не знали, то ми б малювали там плечі, малювали корпус, і в кінці кінців у нас би не, не вистачило місця, в буквальному сенсі цього слова, для, наприклад, нижньої, нижньої частини литки та стопи. Це в ракурсі стоя, ну, стоячої людини. Тож, знову робимо менший овал, піднімаємо його вище, беремо його висоту і розподіляємо тепер наші відрізки. Це буде один, два, тут я можу вже руку розвернути, три, чотири, п'ять, шість. І дивимося знову, що тут за байда у мене така виходить.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І перевіримо, чи ці відрізки дійсно вірні. А вони не вірні, тому й не виходить. Так. І один, і два, і три, чотири, і останній. Тобто ось до самого дна нашого формату йде фігура людини. Я одразу намічаю лінію симетрії, розподіляю ось ці лінії, які будуть нам слугувати як зразками оцих відрізочків, площинок розподілу фігури, і починаємо зображувати графічно нашу людину. Що стосується ширини, я не знаю, як вам пояснити, і не буду намагатися, оскільки все своє життя я, я будувала людей, фігуру людей, фігури будь-якого виду, будь то вази, будь то живі істоти, з допомогою вимірювання. І лише останні декілька років я почала більш глибше в це входити, щоб мати можливість пояснити, наприклад, своїм учням, як саме це, як я це роблю. Да, от питання, як я це роблю? От зараз я вам пояснюю, як саме я це роблю. Отже, давайте намалюємо, наприклад, оглядну модель в певному ракурсі. Для того, щоб зрозуміти ракурс, нам потрібно зрозуміти, як вона буде стояти. Тобто, чи буде в неї нахилений корпус плечей? Так, вона буде розвернута ось одним плечем ближче до нас. Я одразу малюю лінію нахилу плеча. Отже, для того, щоб зрозуміти лінію нахилу плеча, да, я роблю їй відрізок. Це може бути, оскільки це зараз ми будемо стилізувати фігуру, я беру її ось так, відрізочок, тобто по довжині, і намічаю її однаково. Але тепер скажіть про перспективі, що ми знаємо? Що предмет, який знаходиться далі, він як і нижчий, так і коротший. Отже, я візуально відкушу шматок плеча, тому що він розвернутий назад. У нас є лінія плечей. Будемо опиратися на той малюнок, який у нас був напередодні. Тобто на ось цю фігуру людини. Ось. Щоб зрозуміти, де у нас талія, ми дивимося, талія розділяється на це десь посередині відрізків два-три. Так? Робимо знову це ж саме. Отже, тут у нас буде нуль, один, два, три. Оця частина – це є частиною а, нашої грудної клітини. І тепер, маючи цю плечову основу, я роблю їй ось так за допомогою такої геометричної форми роблю корпус. Є. Тепер давайте подумаємо, як вона буде саме сидіти, стояти. Тобто в неї плече нахилене, а, а що ми робимо із нижньою частиною корпуса? Ми, наприклад, відводимо її назад. Хай це буде трошечки манірна поза. І ось, звернувши на, на увагу на, ось, на цю схему, ми бачимо, що нижня частина корпуса, там, де сідниці починаються, да, тобто до, до розрізу ніг, у нас іде на четвертій лінії. Четверта у нас ось. Тобто ми ось таким способом будуємо нашу фігуру. Плюс не забуваємо, що у нас тут еліпс і тут також еліпс. Тому що людина, вона, вона фігура а, об'ємна, має еліптичну форму, наша рука має еліптичну форму, наш тулуб, шия, обличчя, навіть пальці мають еліптичну форму. Тобто форму, яка в основі тримає коло або наближену до неї форму. Отже, у нас є вигин стегна, достатньо така, ну як, тонка, тонка талія, форма пісочних годинник, пісочного годинника. І давайте побудуємо тепер вже, вже наші ноги. В якому положенні ви хочете розмістити ноги? Тобто ми можемо запрокинути її одну ногу назад, на другу вона буде опиратися, так? Ми можемо поставити ноги в рівному положенні чи, наприклад, навхрест. Але при цьому треба також мати на увазі, що це має бути приблизно одна площина, щоб фігура стояла статично. Тобто я роблю ось на, на приблизно сукню, так? І схрещую а, передню ногу, а задню від, відводжу назад. Ось моя задня нога. Наша колінна чашечка знаходиться на шостій лінії. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ось, тобто ось тут у нас буде колінна чашечка, як однієї ноги, так і іншої. Тобто тут у нас буде вже йти згин. Я згинаю, а передню ногу я ставлю рівненько сюди. Тут зараз багато лівень. Отже, ми заокруглюємо сідниці, робимо нашу литку, точніше, точніше наше стегно, робимо стегно, модулюємо литку, зайві лінії можемо витерти, щоб вони не, не перекривали нам о, передню ногу, да, і не відволікало нашої уваги. Тут ми будемо помічати ось таке невелике випуклість, це буде колінна чашечка задньої ноги. І так само тут буде колінна чашечка передньої ноги, яка має трошечки ось таку, ну, як сказати, прямокутну форму. Єсть, і останнє також є. Тобто ми будуємо її так само. Ось у нас іде нога, потім іде литка, яка ось тут вона іде, уходить назад. Сподіваюсь, вам все видно. Ті всі лінії допоміжні ми потім зітримо, і в нас буде видно лише задню литку і, відповідно, стопу. Стопу ми можемо побудувати в будь-якому, будь-якій варіації, опираючись на те взуття, яке ми для неї придумаємо. Так, як вона буде стояти тут? Якщо наша нога йде назад, отже, вона перспективно звужується. Тобто я не звужиться, а віддаляється. Тобто я зроблю наступне. Ось покажу, що стопа буде менша. Тобто навіть наша, наша литка буде зменшуватися, далі піде, наприклад, п'ятка і сама стопа. Не знаю, наскільки це вийшло візуально, візуально гарно, однак сподіваюся, що десь приблизно правильно. О. Коли є натура, мені набагато легше, тому що я не дуже, скажімо так, дружу з фантазією. І в більшості випадків, ось тут я, я намалюю передній пальчик, які, пальчики, які вигинаються, я орієнтуюся саме на те, що я бачу. Наша передня кістка і ось так. Тобто ноги ми побудували, у нас лишився корпус. Давайте звернемо на нього увагу. Отже, у нас є обхват стегон, які достатньо такі гарні. Десь тут у нас буде йти. А давайте глянемо на попередню таблицю. Тобто лінія геніталій у нас починає, починається на, ну, на точці чотири. Точка чотири ось. Тобто ми можемо підняти їй лінію геніталій, і ноги будуть починатися ось в цьому, в цьому місці. Але зверніть увагу на те, що, про що я говорила на, на позаминулому уроці. А, скажімо так, у мене і моєї а, свекро, свекрухи, так, ріст абсолютно одинаковий. Однак ноги в неї набагато довші, ніж у мене. Тому а, зверніть увагу і на той факт, якої статури модель, яку ви малюєте. Тобто в неї можуть бути більш довший оцей відрізок, більш довший ось цей відрізок тіла, а ноги мати набагато менші пропорції. Тобто це теж звертаємо увагу. Зараз ми малюємо по оригінальних пропорціях, Але, скажімо так, фантазійну особу. Коли ми почнемо стилізувати малюнок фігуру тіла, ми будемо збільшувати, витягувати пропорції або звужувати їх в товщині. Тобто людина буде один до дев'яти, один до десяти, або так само один до восьми у фігурі, однак товщина її тіла буде набагато менша або більша, як ми це часто бачимо у мультиках. Отже, давайте звернемо увагу на, на, на руки. Де тут у нас лікті? Лікті у нас закінчуються на середніх частинах. Отже, лікті. Ра, тут це, це лінія рук, це лінія ліктів. Тобто лікті у нас знаходяться на тій самій лінії, де і талія. Ну, майже, трошки нижче. Тож, давайте подумаємо. Це плече у нас ушло, пішло назад, і ми малюємо тепер руку, яка йде назад. Куди вона буде далі? От давайте придумаємо. Можливо, ми її нахилимо ось так. Передня, передня рука буде йти, ну, звісно, більш до, набагато ближче. Вона десь буде ось тут. І також, наприклад, ми можемо опустити руку ось так. Хай це буде ось ліктьова частина, і ручка піде ось сюди. Тобто у нас буде така шаг, а руки, шаг, а руки в сторони. І, само собою розуміємо, що десь ось тут у нас будуть закінчуватися наші долоні. Але візьмемо от невеличкий такий перспективний, да, от, форму кола і побачимо, що рука укорачується десь ось в цій, в цій частині. Тож, тепер ми можемо намалювати обхват плеча, ось це плечову частину. Вона буде ось тут. Далі ми промаль... зробимо вигин ліктя, наше передпліччя і, відповідно, долоню. Так, давайте тепер подумаємо. Великий палець іде догори, а, а решта долоні йде ось так. Але це якийсь не дуже гарний ракурс, попрацюємо з долонями пізніше. Давайте тепер розберемося із перспективкою от нашої самої плечової частини. Тобто ось наша плечова частина. Ми заокруглюємо її, оскільки в нас немає таких гострих кутів на плечах. Так? Тут у нас будуть одна і друга, друга кістка ключиця. Так, і десь ось на цьому рівні у нас будуть груди. Тобто з певних частин ми можемо їх зробити ось таку опуклість, а далі Опуклість, а далі піти ось так. Правду скажу, не люблю малювати так від фонаря, але це також треба вміти. Тобто тут у нас груди і сама рука. Робимо те саме, що ми робили з плечима. Уводимо в перспективу лінію одної і іншої частини тіла. Тобто ми так само можемо зменшити наші ось ці всі відрізки. Тобто лікоть у нас вже буде тут, тому що рука пішла назад. І опустимо, якщо ми опустимо її рівненько, вона буде більш-менш, ну, тобто більш-менш підходяща по висоті. Беремо цю руку, переносимо сюди. І маємо плече, воно також має бути трошечки огрядніше, оскільки фігурка така достатньо гарна. Плюс додаємо лінію нашого передпліччя і самої ж таки долоні. Тут у нас буде великий палець, а далі підуть усі решта. Тут рука розвернута в цю сторону, тут вона розвернута в цю сторону, якщо я не помиляюся. Хоча, насправді, все може бути в будь-якому порядку. Так. А якщо я неправильно пальці розмістила, то ви мене пробачте. Ну, вона йде якось дуже неправдоподобно, скажіть. Тобто в неї ось так долоньки. Ладно. <laughs> Повернемось до цього чуть-чуть пізніше. Не забуваємо про шию і про наше, наше обличчя. Тут я відрізаю частинку для волосся, додаю об'єма, приспускаю волосся і малюю приблизне зображення тіла людини. У нас іде раз третина, два третина. Отже, тут у нас ідуть лінії брів. Далі у нас іде невеличкий носик, який буде трошечки в такому ракурсі трьох четвертей, оскільки, оскільки тіло направлене по динаміці в цю сторону, воно рухається. Далі розділимо для форми губ. Не забуваємо про цю впадинку, яка йде під носиком. І не забуваємо також про самі очі.
Очі нашої пані приспущені. Вона така достатньо скромна. Скромна, мила, гарна пишечка, <laughs> як на мене. Можна додати їй чубчик. Я б, я б вважала цю деталь достатньо цікавою. Добавляємо тіні за волоссям. І давайте її таки одягнемо. Тобто ми можемо одягнути їй, наприклад, сукню, яка тоді буде приховувати усі межі її, усі межі її тіла, усі форми її тіла, лише підчерк-, підчеркувати їх. В результаті я повністю стираю це все. І в нас є така огрядна пані, гарна в своєму тілі, в сукні олівець, да, як ми звикли називати. Можливо, зробити навіть їй гарне декольте, ось такого вирізу, де буде помітно її груди. Тобто ми робимо ось так, трошки витягнемо шию і зможемо тоді вже промалювати плечі. Тут, як на мене, така достатньо сильна стилізація, тому що голівка в неї, ну, прям маніпусінька обличчя сьогодні, а тіло достатньо таке широке і яскраво виражене. Ну, не всім бути худишками, згодні? Мають бути і гарні люди. <laughs> З долонями тут уже складніше, тому що мені потрібен зразок, щоб я могла щось зробити з нею. Добре. Руки – це складна частина тіла, тож давайте будемо, будемо експериментувати. Отже, ця ручка, ручка, дайте гляну і знайду щось собі. О, ця ручка у нас буде мати ось таку частинку донизу. Так, лінія локтя починається передпліччя.
І сама долонька буде йти в ось такому гарному вигині. У нас буде великий пальчик і, наприклад, ось так один пальчик, другий і решта пальців позаду. Самою побудовою рук ми з вами попрацюємо і повчимося вже більш детально пізніше. Повчуся і я з вами, тому що ви бачите, який в мене виходить шикарний досвід. Промальовуємо виріз, рука йде трошечки назад. Тут знову ж іде кістка і долоня завершується ось так. Раз, два пальчик і пішов сюди. Знову зігнувся, пішов пальчик. А ось тут у нас буде вже, ну, схована рука за, за тазовою кісткою. О. А це у нас буде волосся позаду. Да, ротик в мене вийшов жахливий. Однак це така замальовочка, яку я не можу назвати шедевром. Та головне, головне завдання ми з вами, ми з вами пройшли. Ми змогли знову повторити оці всю фігуру тіла, навіть десь її одягнути. Сподіваюсь, це вам дало якийсь результат, якусь результативність, якийсь досвід. І я не дуже опозорилася в цьому, в цьому відео. Дякую вам за увагу. Будемо працювати далі.